Друзі, вітаю всіх на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Зараз я знаходжусь в Деко. Деко на другому поверсі в епіцентрі. Я тут ненадовго, хочу подивитися рушнички і деякий посуд. А тут поруч ось така краса. Квіти, правда, штучні, але теж комусь вони потрібні. Квіти прикрашають наше життя. Так, кому цікаво, залишайтесь зі мною, швиденько подивимось, що тут є цікавого. Дуже красиві яскраві квіти. Ціни на них треба уточнювати. Ой. Кому потрібні вази. Ціни на вази зараз знижені. Ось такі можна придбати за 590 гривень. Ще є яскравих кольорів, маленькі, по 175 та 219 гривень. В різних кольорах вони. Ну, дуже яскраві. Я раніше їх не бачила. Зараз з'явилися ось такі моделі. До речі, я щось давненько вже не була в епіцентрі, і саме в Деко. Тож подивимось. А оці мені нагадують щось моє дитинство. Тоді, <laughs> в 80-ті роки, мені здається, щось схоже було. Кому не подобаються кольорові вази, є ось такі варіанти керамічні. Ціни на них теж різні, в залежності від об'єму, але вони в таких класичних варіантах. Трохи є тут такий дизайн <laughs> невеличкий. Ціни від 290 до 300, 500, ну і вище. Так. Ще ось такі в білому кольорі. І, до речі, хто любить скляні прозорі та незвичні ваза, коньячна прозора 550. Ось такий келих великий.
Ну, насправді він не самий великий, <laughs> є ще ось такі просто огромезні вази по 890 гривень. <clears throat> А також, зараз покажу, на ніжці теж є ще ось такий тюльпан. Не знаю, тут буде гарно видно чи ні. Вони зараз перевернуті. Ось так виглядає у вигляді тюльпанчика. Так, а ціна на ці вази на ніжці тюльпану 560 гривень. Ой, встаю. Знижечка ще на ось такі вази по 600 гривень. Вони в упаковці, можна на подаруночок взяти. Теж прозорі. А ще один варіант. Теж ось такий скляночка. 25,5 сантиметрів ваза. І ось такі. Ну, це вже дорогі, тут майже 2000. Висота різна. Різнокольорові вази, невеличкі, в зеленому, біжевому кольорі, коричневому. Доволі симпатичні. Я бачу тут дуже багато знижок на кошики плетені. Ось овальний за 94 можна придбати. Ось такий. Він доволі довгий. Різні варіанти, є круглі, є овальні. Ось круглі за 74. 35% знижка на них зараз. Такі гарні брілочки знайшла різних кольорів по 145 гривень брілочки. Брілочок ведмедик. Для дітей буде одне задоволення. Так, а ми йдемо далі. В деко багато посуду. Тут можна годинами <laughs> проводити час свій. Ось такі бокальчики зараз теж по знижці 115 гривень. Бокал 250 мл. Кому подобаються такі, вони, так скажем, в тренді зараз ще.
Я бачу, і в кафе їх іноді пропонують. В різних кольорах вони є. А, до речі, є ось такі маленькі рюмочки по 76 гривень. Теж в різних кольорах. А це вже дуже дорогий посуд. Дуже дорогий, бо блюдо коштує 623 гривні. А чашка, так, а чашка. Чашки я не бачу, там чайник стоїть. Ладно, салатник за 286 гривень. Красиві, але дорогі. Ось які, щось мені нагадують осінь, вони незвичні, як будто якісь старенькі. А це теж в тренді. Так, а коштує ось така тарілка 172 гривні. Вона дуже цікава. Угу. Ще один варіант набору посуду з малюнком авокадо. Так, тарілка супова 172 гривні і 198 підставка. Блюдце маленьке 92 гривні і чашка 145. Теж дуже симпатична, але мені здається, занадто великий малюнок. Ну, це кому як. А хто любить білий посуд, ось такий варіант шикарний, но дорогий. Це називається «Я зайшла за рушничками». А до них же ще <laughs> дойти треба, тому і дивишся ще й посуд заодно. Ось теж знижки на ось такі тарілочки. О, які незвичні. 139. До речі, знижки майже 50%. 139. Ну, не дешево. Салатники теж по 139.
Так. На чашечки знижка 19%. По 109, 108, 111, майже 112 гривень вони. Так. Чашки тут теж дуже багато і знижечки, ну невеликі, 13%. Зато чашка тут дуже велика, 700 мл. Ось які чашечки є цікаві. Так, ну ціна, я навіть не знаю, яка з них яка. Тут і 99, і 85 є. Написано в асортименті, а ця жовта. Жовті тут ось такі. Ну, не знаю, не впевнена я.
Отримуйте завжди раді вам у наших торгових центрах, адже хочемо надавати вам якісний сервіс. Товарів для ремонту та побуту за кращими цінами, щоб ваші покупки були комфортними і без.
Так, ось дуже симпатичні чашечки за 69 гривень. Так, кому подобається яскравий посуд, зараз 40% знижки на ось такі тарілки. 125 велика коштує, маленька 99. Хоча не на всі, ось на сині ще стоять знижки, а на зелені я не бачу, бо поруч ще ось такі самі, але в світлому зеленому кольорі. 26% знижки на ось такі набори чашок. Дві чашечки, боросилікатне скло з подвійним дном. А ціна зараз на них 349 гривень. В наборі дві штучки. 25% знижки зараз на ось такі набори стаканів для лате. 140 мл, дві штучки в наборі, 329 гривень. Дуже красива, симпатична, а точніше апетитна картинка.
Ой, дивіться, який незвичний чайник заварювальний, скляний, за 350 гривень. А чому незвичний? Тому що він має ось таку форму. Зараз покажу. Як піраміда. Має ось таку форму прямокутну, а не круглу, тому такий незвичний. Кого зацікавило, той може знайти це в Деко, Епіцентр. Килимок для сушки посуду за 169 гривень, 38 на 50. Один. Форми для випікання. Зараз теж є знижки на них до 40%. Ось така за 298,80. Чуть менша. А ні, це така сама. Ось менша для кексів або хліба за 238,80. Є ще круглі форми за 238,80. Ось такі. Вони роз'ємні. Форми є для кексів 238,80. Ой. Вони, до речі, дуже великі. А це вже кастрюлі. 2,5 літра коштує 575 гривень. Кастрюля зі скляною кришкою. За 810 можна придбати ось таку кастрюлю, на неї зараз знижка 50% на 4 літра. Так, ще кастрюля за 750, 2,9 літра, теж зі скляною кришкою. А відсотка тут знижки 50. Ківш 1,5 літри 649 гривень. Зараз такий посуд, кастрюлі дуже в моді, модні. Ну, я не знаю. Раніше ми всі полюбляли емальований посуд, а зараз ось такий в тренді.
Хоча й мальований теж є в продажу, але його, мені здається, вже ніхто не купує або дуже рідко. Так, ось такий ковшик ще з великою такою ручкою 590 гривень. Він невеликий за об'ємом. Ось яка каструля, бренд Кьохен, майже 800 гривень. Діаметр 20 см, об'єм 2,2 літри. І від цього ж бренду ківш на 1,5 літра 16 сантиметрів в діаметрі. Ось такою ручкою. Ну, мені здається, воно не дуже зручно і він дуже важкий. Так, посуд трохи подивилися і переміщуємося у відділ текстилю, а тут вже така осіння краса. Якщо цікавлять ціни, ставте на паузу відео та щоб роздивляйтесь, що саме вам хочеться дізнатись, які ціни. Тут декоративний текстиль, подушки, пледи і все в такому яскравому осінньому стилі. От пледи по 959 гривень є. Ось такий в'язаний з малюночком, гарбуз, листочки. І ще є стенд ось такий, теж дуже яскравий, осінній. Жовті ціннички вам покажу, теж ставте на паузу, щоб роздивитися і прочитати уважно ціни на скатертини, на подушки. Так, ну, в принципі, я не планувала нічого з такого покупати, але подивитись приємно. Я дуже люблю тематичне, все тематичне, коли під свята щось таке особливе продають. Ось скатертина гарбузова 570 гривень. Ось такі серветочки. Так, прихватка. Ну, дорогенькі вони. Чи я давно ціни на них не бачила? Рукавичка 119.
На 70% бавовна, а прихватка майже 80%, теж бавовна 70%, 30% поліестер. Так, подушки, такі гарбузики, жовті, помаранчеві, ну майже красні. І переміщуємося у відділ рушників. Чесно кажучи, я щось давно не звертала увагу на ціни і була трохи шокована. Тож, забігаючи наперед, скажу, що я тут не придбала нічого. Буду звикати до цін. Бо щось 500 гривень за рушник я якось не планувала віддавати. А мені потрібен великий, такий великий банний рушник. Так, 529 ось такі рушнички. Рушнички в блакитному кольорі. Ще є ось такі прикраси. Дуже симпатично виглядає. М'якенький. 220, 50 на 90 сантиметрів розмір. Вибір великий. Ціни навіть зі знижками щось мене не радують. 28% знижки і ціна 400 гривень, навіть 430. Ну, що я скажу, я розгубилася і не змогла обрати те, що мені треба. 300 гривень ось такий, 50 на 85. Ще побачила якусь новинку, чи може це я не бачила ось такі рушнички. Матеріал, з якого вони вироблені, ось тут написано, теж можна поставити на паузу і прочитати, що це за рушники з велюром. Ціна на них така теж гарна. Ну, я думаю, вони будуть довго служити. Тож, якщо придбаєте за таку ціну рушник, я думаю, він років на 5, а може й на 10 вистачить його. Але не знаю. Так, 209 ось такий, 70 на 140. 30 на 70, 59, маленький.
Ось такі маленькі, 59 гривень. Ну, кольори, які тільки забажаєте. І яскраві, і спокійні, бускові. Так, бавовна 100%, 50 на 90, 118 гривень. Рушник косичка, лаванда 70 на 140, 263 гривні. Ну, в принципі, оці можна було придбати. 50 на 90 розмір, 300 гривень. Виглядають, на вигляд, якісні. Ось який, дивіться, ще красивий за 530 гривень. 24% знижки на нього. А от цей я взяла і мені не сподобався. Він невеличкого розміру, але він такий товстенький. Ну, занадто товстенький, мені не сподобалось, тому я вирішила такого виду не купувати. Ось ці такі, не знаю. Я не знаю, я розгубилася. Хочеться придбати, щоб використовувати його і радіти. Бо в мене вже був такий рушник, який просто залишався <laughs> на руках та на обличчі, все з нього лізло. Ну, якість жесть просто була. Тож я тепер вже придивляюся більш уважно. Ось такі по 178 рушнички. Ну, я, мабуть, ще подумаю, які самі купувати. І буду вже купувати не один, а декілька. Так, всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. На цьому буду завершувати своє відео і попрощаюся з вами до нових зустрічей. Всім дякую ще раз. Пока!